А разом з ним страждає вся країна. І от його випускають зараз останнє, то він до цього ватного Лекса Фрідмана пішов, матюкався там як сапожник. А потім почали звинувачувати, що Порошенко матюкається. Ну, ми, ми, ми вражені такою лексикою. А що ж ви не вражені були, коли ваш гуру матюкався? Публічно на весь світ.
А коли
Фрідман, о, це я зрозумів, да. Оцю мову я розумію, да. А забули вашого Васю Голобородька в фільмі «Слуга народу», який завдяки матюкам і став президентом. А тепер, бачите, у них там всі ці дами впали. Від ужаху Порошенко анал табу послав. Курсом русского военного корабля. Яка? Яка? Який жах? А судді хто? Ви ж подивились, хто там це рішення приймав? Ну, Кальченко – це голова комітету, а там Людмила Марченко – перший заступник голови комітету. Пам'ятаєте, та, що долари викидала? <laughs> До неї прийшла НАБУ, а вона долари викидала. І там, значить, кришталево чесна людина, знаєте, от вона вирішувала долю Порошенка голосувати. Далі, да, другий заступник, будете сміятися, це Артем Культенко. Це чорт, чистий чорт, значить, це друг Артема Дмитрука. Він його віз туди до кордону, щоб ви розуміли. І він в шістнадцятому році записався в семінарію Київ, а?
рятував,
Київську духовну семінарію і фотографувався з Онуфрієм разом.
рятував
І Чертилін, якого зараз звинуватили в державній зраді, це друг якраз Культенка. І ці люди, ну ви розумієте, що в них особиста неприязнь до Порошенка, враховуючи його у, у, участь в Томосі, він вирішував долю Порошенка, відстороняти його чи не відстороняти. Отакий чортяка сидить в регламентному комітеті. Ну і там два ще там, значить, там, я вже не пам'ятаю, як їх звати, знаєте, одинак, двоє з ларца, одинакових з лица, які мають правильно голосувати, да. Но все одно їм не вистачало голосу, розумієте? Там же десять членів комітету, треба шість, а їх тільки п'ять. Ну, ясно, що е, Синютка голосував проти, єдиний. Значить, ми його виключаємо з цього списку. А другий, значить, Євтушок від «Батьківщини», він утримався. І далі залишилось три персоналі, всі, як ви гадаєте, з якої політичної сили? З якої політичної сили?
Слуга народу і О П З Ж.
Звичайно. Тра-та-та-там. Здогадайте. І от їх три. Папієв, Загородній, там ще якась там дамочка. От хтось із них дав третій голос для того, щоб можна було засудити Порошенка. А потім вони ображаються, коли їм розповідають про їхню коаліцію широку з О П З Ж. Так от, голосування в комітеті ж показало, хто є ху. Як пам'ятаєте, в польському анекдоті каже, компанія була невелика, але bardzo porządna. Пан директор, пан, пан аптекар, пан золотар і дві пані курви. Отак вони голосували.
Слухайте, ну, е, і ми ж з вами прекрасно розуміємо, що ось цими е, хлопаками Володимир Зеленський піде на вибори, якщо вони будуть відбуватися.
Ні, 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 ні. Розумієте? Е, Володимира Зеленського, знаєте, у нього ситуація, як у товариша Сахарова. Пам'ятаєте, коли він, значить, до цієї полонянки прийшов, вона його побачила, там під носом йому по голові дали, він вийшов з цими гвоздиками і каже: «Мне теперь отсюда только два пути. Либо я ее веду в ЗАГС, либо она меня к прокурору». Тому, розумієте, він не може не балотуватися, тому що якщо він не поведе Україну під вінець, програє вибори, так? То Україна його поведе до прокурора, тільки вже не до свого стопроцентного там, чи двохсотпроцентного, чи трьохсотпроцентного, а до справжнього, де питання будуть задавати йому про службову недбалість, коли замість того, щоб маючи попередження від розвідки, а він же ж на генералам що написав? Що вони неправильно оцінили дані розвідки. І своєю безслужбовою недбалістю, значить, вони прошляпали наступ росіян. Ну, замініть слово Галушкін на Зеленський. І ви отримуєте готову підозру вже зараз. І можете не сумніватися, що тільки влада поміняється, він же ж це прекрасно розуміє, тут у нього розуму вистачає. Тому він іде на вибори. Ось. І ви питаєте, коли ви, чи вибори йдуть? Вони вже йдуть. Офіційно старт цим виборам дав його виступ в Верховній Раді з, з планом стійкості. Якщо ви почитаєте той план, то ви зрозумієте, що це передвиборча програма президента Зеленського. Далі, по їхнім задумці, повинна було бути підтримка цього плану в обласних і міських радах, була дана команда, проходили сесії, всі там активно підтримували. Він пообіцяв, що ми цей план спільно з народом допрацюємо до грудня. І потім ми цей план ще раз викатимо. Ну, тобто це ж це що робиться? Я разом з вами свою передвиборчу програму хочу створити, щоб це була не моя програма, а наша спільна, щоб ви за мене проголосували. Ви знаєте про те, що зараз Державний реєстр виборців активізувався і почав розбиратися вже там, де хто є виборці, як їх рахуватись і де, де скільки їх є. Далі створили Міністерство єдності. Для чого це зроблено? Тому що сьогодні, я, пане Олександре, хочу вам нагадати, що українських виборців за кордоном вже стало так багато, що Міністерство закордонних справ фізично не, не впорається з організацією виборів за кордоном. А воно повинно буде створити закордонні дільниці для, для українців. Штат Ем Зе Ес створити, збільшити це складно, правда? Це дипломатичний статус всіх цих людей. Ну, чим затрати величезні. А ви робите Мін'єд. І ви ці комісії робите з допомогою чиновників Мін'єду, які будуть голосу-, рахувати так, як треба, правильно?
Тому що якщо ти команду даєш по лінії М З С, ви ж знаєте, там вже блатних купа, хтось із них розкаже, що мені давали там незаконні вказівки, втече там і буде розповідати, як фальсифікувалися вибори. А тут ми перевіреними людьми все обставимо за кордоном. І плюс задача, щоб якомога менше українців прийшло на ці закордонні дільниці. Тому що вони ж знаходяться поза межами єдиного марафону, правда? Вони ж слухають збалансовану інформацію, вони Зеленського, ви знаєте, як люблять, особливо ті, хто втік. Якщо вони являться, уявляєте собі, як вони проголосують? От Майя Санду була дуже зацікавлена в тому, щоб закордонні молдавани проголосували за неї, правда? Бо вона всередині країни програла, ну так витягнули її і референдум, і її е, значить, переобрання люди, які були за кордонами Молдови, поза межами впливу «Газпрому», який там сто п'ятдесят мільйонів доларів Путін роздав, і от вони так проти неї проголосували. А тут у Зеленського задача інша – зробити так, щоб ці не прийшли ні в якому разі. І починається. Ми тисячу роздали, ну не вам, не вам ті, хто за кордоном. Попробуйте взяти. Ми вас там значить, знайдемо. І починаються далі. А ви поверніться, ми вас там на завод відправимо працювати і дамо вам це листочок. Коротше, робиться все, щоб вони не з'явилися в консульську установу. От задача є. Далі подивіться, оці наїзди на Порошенка. Чого вони так почали? Ну, якщо ви кричите, що в нього рейтингу нема, що його там люди не підтримують, да, що він там, може, там збитий льотчик, то чого ви так йому стільки уваги приділяєте? Як не подивишся ці провладні телеграм-канали, так і понесло. Петро Порошенко на комсомольських зборах чотирнадцять років сказав, що він там довіряє Леніну, партії, комсомолу. Ну а що? Ну, почитайте, що вони там пишуть, що він там, будучи фракцією С Д П О, виступав проти НАТО, яке бомбило Югославію в дев'яносто дев'ятому році. Ну так, я ж кажу, скоро піонери, згадають, що він піонером був. Знайдуть його жовтеняцьку зірочку, хтось там подарує, скаже, а це Петро Порошенко, ну це. А зараз він хто? Ні, нікого так.
Так Зеленський теж був в піонерах. Він сімдесят восьмого року.
Это Секлета Филипповна совсем другое.
Знаєте, тут ще одна заява Зеленського. Я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, у нас уже торгують корисними копалинами. А як народ України? А як народ України до цього ставиться? От мені цікаво. Ніхто не питає. Зеленський заявив, що Україна відкрита до американських інвестицій в сферу видобування рідкоземельних ресурсів. Прекрасно.
Ну, по-перше, давайте згадаємо, що ці рідкісноземельні ресурси, де вони сконцентровані, і чи все там добре зараз, чи е, можемо ми туди заводити американців. Там бойові дії йдуть, по-перше, в цих районах. Далі. А людей питали взагалі? Мені здається, це питання, яке, ну, треба виносити на широкий загал і обговорення.
Я вам розкажу одну сімейну історію, яку мені розповідала моя бабуся. В тридцять третьому році їй було чотирнадцять років під час Голодомору. А за декілька років до цього в них, вони жили в Богодухові, при, ну, там таке невеличке село Залужок. І ось в двадцять дев'ятому році чи в тридцятому їх розкуркулили. У прадіда була там молотарка, були якісь там коні були, все таке діло, маслобойка була. І от, значить, його там оголосили куркулем, розкуркулили. Землі, е, значить, те ріллю, яка в них була, забрали в колгосп, і їх готувалися, значить, там виселити з цієї місцевості. І моя прабабуся, її звали, до речі, Мар'яна. Я перепрошую, ну, ну, не так її звали. З Мар'яною Безуглою в неї нічого спільного не було. Це була розумна жінка, на відміну від Мар'яни Безуглої. Ще абсолютно вона не була неграмотна, вона ніколи не вміла ні читати, ні писати. І от вона бере своїх трьох дочок, в неї було три дочки, старша це моя бабуся, і їде в Харків. А Харків був столицею України. Там шістдесят кілометрів Богодухів. І вона потрапила на прийом до Григорія Івановича Петровського. Селянка, проста селянка, оголошена, значить, там, дружиною Куркуля. І вона потрапила до нього на прийом з цими трьома дітьми. Що вона йому там казала, як, не знаю. Я вже потім, коли з'ясовував, думаю, що це якраз вона приїхала в той період, коли Сталін написав лист «Головокруження от успіху», пам'ятаєте, і дав команду припинити суцільну колективізацію, бо дуже сильно. От, видно, вона в цей період туди потрапила. І коли вона повернулася в Богодухів, значить, їм повернули їхнє майно, але не повернули ріллю. Ріллю забрали, <laughs> а колгосп розпустили. А оце ріллю цю, значить, приєднали до сусіднього колгоспу, значить, в селі Лозова, яка там, значить, через ліс, ліс була. І в результаті вони опинилися, їх не, не колективізували, правда, землю забрали основну, ну, присадибна ділянка в них була достатньо велика. Ось. І коли почали, почався Голодомор, в них продукти харчування були.
І от бабуся моя, прабабуся, пекла хліб і разом з своєю старшою дочкою, з моєю бабусею, виїжджала отак за Богодухом, отак з Заложка їдеш, там, ну, кілометр проїхати, там Сумська траса, Суми Харків. От по цій сумській трасі йшли люди на Харків, голодні. Падали, вмирали. І вона роздавала їм хліб цим людям безплатно. І бабуся мені розповідала, що коли вона це робила, один із тих, кому вона дала цей хліб, дав їй, давав їй золоте колечко. Ну, що от ви мені візьміть. Вона йому каже, ні-ні, ви залиште собі, воно вам потрібно, тому що вам потрібно буде далі йти і, і, і так далі. Це перша така історія. А друга історія була така видатна радянська співачка Лідія Русланова. В неї чоловік був генерал Крюков. І от коли після війни їх арештували обох, у них було вилучено величезна кількість дуже дорогих антикварних речей. І коли Русланову запитували, звідки у вас такі дорогі речі, вона казала, ну, у мене чоловік генерал, він добре заробляв, і я, значить, от на ці гроші купляв. Коли Крюкова допитували, він каже, ну почекайте, у мене дружина відома радянська співачка, в неї такі гонорари були, от ми на це діло купляв. І оскільки в їхніх показах були такі суперечності, слідчі почали копати далі. І з'ясувалося, що більша частина цих антикварних речей була придбана Лідією Руслановою в блокадному Ленінграді. Вона вимінювала на хліб дорогі антикварні речі, користуючись тим, що ці люди помирали від голоду, і вона за продукти харчування забирала, ну, за безцінь, те, що у людей було найцінніше, те, що вони зберігали, найцінніше. І коли сьогодні Трамп, знаючи, в якому стані знаходиться Україна, заявляє, що ну да, ми вам допоможемо, при умові, що ви нам, значить, всі рідкоземельні матеріали віддасте, то я згадую цю співачку Лідію Русланову. В моральному плані це приблизно те ж саме. Коли ви користуєтесь безпомічним станом жертви, і ви починаєте від неї вимагати, все, щоб вона віддала вам останнє, тільки для того, щоб вона могла вижити. Я хочу сказати, що в цій заяві Трампа відображено, як в краплині води, рівень деградації Сполучених Штатів Америки. Я коли був в США і в Вашингтоні, я ніколи не забуду, як вперше я відвідав меморіал Корейської війни. В Вашингтоні є там меморіал Другої світової війни, є меморіал В'єтнамської війни і є Корейської війни.
Тут меморіал Корейської війни, рисове поле. І тридцять вісім фігур американських солдат, піхотинців. Вони йдуть в плащ-палатках, касках, і в руках у них М шістнадцять, ну, гвинтівка. Рисове поле. От вони бредуть по цьому. Чому тридцять вісім? Символ тридцять восьмої паралелі, на якій війна зупинилася. І підпис. Я недослівно передам суть того, що там написано. Америка пишається своїми синами і дочками, які відгукнулися на заклик захистити країну, якої, якої вони не знали, і людей, з якими навіть не були знайомі. За що воювали американці в Південній Кореї? За золото, за срібло, за платину, за рідкоземельні метали, за газ, нафту. Хто так ставив питання? Вони відправили туди війська, щоб зупинити комуністичну навалу північно-корейських військ і китайських так званих добровольців. Вони захистили цю країну ціною десятків тисяч жертв американських солдатів. Вони врятували їх від тої долі, яку зараз відчувають на собі північні корейці, які воюють в Україні. Більше того, Америка скільки вклала в Південну Корею. Подивіться, цей південно-корейський тигр сьогодні, як там живуть люди. Хіба Америка вимагає, а ну-ка давайте заплатіть нам за те, що ми там вас там захищали. Японію подивіться, подивіться Західну Європу. Після війни американські, американці скільки мільярдів доларів туди вклали по плану Маршалла. Вони захистили Західну Європу від загрози комуністичного вторгнення. Радянські танки на Ельбі стояли. А тепер уявіть собі, пройшло вісімдесят років і прийшло ось це до влади. І каже, а я вас захищати не буду, будете мені платити за те, що я вас захищав. Що нам Україна гине? Ну, то хай собі гине. А, ну в них, о, в них рідкоземель. Це значить, там вони ще не вмерли, зараз от піду там по мародерю трошки. Уявляєте, що це таке? Це моральна катастрофа. Те, що відбулося. Тепер стосовно давати можливості.
Так а чому президент підігрує цьому, розумієте? От, от що мене обурює.
Ну, тут я вам ще одну історію тут розкажу.
Що він цьому підігрує, що ми відкриті для корисних копалин, а ти яке маєш право на це?
Ну, а тепер стосовно дій президента. Ви знаєте, коли ви стоїте перед необхідністю взагалі вижити, ви можете обіцяти все, що завгодно. Тому що в нас нема вибору. Знаєте, як у тих римлян, коли гали півроку обложили Рим, Рим, штурмували і почекали, поки римські там заснуть, там, вартові. І вони так тихенько пішли, і тут гуси. Почали гагакати, почули чужих, вартові прокинулись, вони там Галів відбили. З того часу розповідали, що гус Рим врятував. Але потім гали запропонували, давайте, добре, ми знімаємо облогу, а ви нам заплатіть викуп.
Ну добре, домовились, скільки, значить, там золота треба заплатити, щоб вони відійшли. Гали притягнули свої гирі, гирі ті виявилися фальшивими. Римляни запротестували. І тоді гальський вождь поклав меч, значить, на цій гирі і сказав: досипайте. Коли римляни почали обурюватися, він їм каже: «Ве віктіс, горе переможе, ви будете робити те, що я вам кажу». І оце вислів «горе переможено», крилатий латинський вислів, сьогодні всім тим, хто каже, що цього робити не можна, я кажу, в ситуації, коли, в якій ми опинились, і коли наш головний союзник нас фактично кидає, але при цьому вимагає те-то, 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 то треба йти на його вимоги, тому що це вже не від нас залежить, не від нашого референдуму. Тому що якщо він нам не допоможе, нас захоплять росіяни, і вас взагалі ніхто не буде питати, що робити з цими рідкоземельними металами. Їх заберуть просто так. Тому сьогодні це його відповідальність. Тут він повинен приймати рішення. І я не буду його, е, як це називається, картати за те, що він так зробив. Його задача як президента – забезпечити виживання України. Тому він повинен був це рішення приймати. Я мовчу, я не буду його критикувати за це діло. Єдине, що я хочу йому нагадати, що римляни так і не заплатили викуп. Тому що підійшла римська армія, і головнокомандуючий цієї римської армії сказав римлянам обложеним: рятуватися потрібно не золотом, а залізом. І розбив цих галів і вигнав. Так от хтось думає, що я відкуплюся, все нормально, може це вас на деякий час рятує. Але врятувати можуть тільки власні збройні сили, власна економіка і власне воєнне виробництво. А якщо у тебе міни не літають, і міністр на місці, і ніхто не в тюрмі, то не треба розповідати, що дайте, дайте, дайте. Ти розберись спочатку своїм і наведи порядок в своїй країні. У тебе всі важелі в руках. Ти просто не здатний. Не здатний ні забезпечити мобілізацію, ні функціонування економіки, ні забезпечити дипломатичну підтримку країни. Ти ні на що не здатний. Ти чіпляєшся за владу. У тебе генерали винні, у тебе Порошенко винний, у тебе всі винні, крім тебе. От про це люди повинні пам'ятати.